Всім привіт, з вами Blaze, і це друга частина мого шляху до бізнесу. Хто не в темі, то моя мета на сервері – це будь-який бізнес, дім на три паркмісця та авто Інфернус. І це все я намагаюсь здобути на такому сервері, як AZOV R P. Це українськомовний сервер, ну і тут, звісно, грають тільки українці. Тому якщо ти теж хочеш приєднатися, всі посилання будуть в описі під відео. І грати можна навіть з телефону. Також раджу підписатися вам на мій телеграм-канал, посилання на нього буде в описі, там я іноді викладаю різні приколи, спойлери до відео, ну і так далі. Зараз ви бачите, в мене на руках майже триста тридцять тисяч, хоча в минулій серії було всього шістдесят. Я б на відео трішки попрацював викрадачем та заробив такі гроші. Спершу дізнався, чи зможу працювати інкасатором, але написала, що потрібен шостий рівень та ліцензія на вантажні перевезення. Шостий рівень ні про що не каже, бо я можу працювати хоч з першого, а от витрачати двісті п'ятдесят тисяч на ліцензію немає бажання. Після чого я вирішив пошукати скарби, але для цього треба скрафтити трішки лопат, знадобиться дерево та залізо. Тепер маю сто дерева та сто заліза і одразу роблю лопати. Після чого вже зайшов ввечері та почав шукати самі скарби, сподіваючись, що зможу щось знайти. Та я не помилився та через п'ять хвилин знайшов перший скарб, в якому було сто двадцять вісім тисяч, дерево та трішки скілпойнтів. І одразу в наступній ямі я знаходжу ще один скарб, в якому сто тисяч, скілпойнти та самі бачите на екрані що. Потім я об'їздив весь Сан-Фієро в пошуках та в ітозі нічого не викупав і вже пішов спати. Тим часом на руках вже шістсот сорок тисяч. На наступний день викатили невеличке оновлення, а саме це повністю змінили всі квести, скажу наперед, з якими можна підняти немало грошей. Ну і звісно, я не я, якби не почав їх виконувати. Перші завдання тут дуже легкі, тут просто треба, наприклад, нажати на клавішу Y для того, щоб відкрити інвентар, та прописати команду slash G P S, щоб відкрити навігатор. Далі такі завдання, де треба зібрати різні види ресурсів, якусь кількість, та продати її скупникам. Показувати весь процес роботи я не буду, бо це забере багато часу, та й завдання не дуже складне. Апнув третій левел та мені дали транспорт за промокод і преміум на шість годин. Якщо хочеш так же, то вводи мій промокод KRUTOY, цим ти дуже мене підтримаєш. Далі по завданням покупаю телефон та сім-картку. Отримую медичну допомогу та передаю рандомному гравцю десять тисяч. Це якщо що, такі завдання. Дивлюсь на годинник, вкачую скіл автобусника на перший, міняю кліст та використовую анімку. І перша квестова лінія виконана, за що я отримав сто тисяч, двадцять п'ять ікс пі та преміум на сім днів. Перші завдання другої квестової лінії – це придбати ліцензію на пасажирське перевезення, яка в мене і так була, орендувати автобус та проїхати п'ять любих маршрутів. Я вибрав внутрішній маршрут Лос-Сантоса.
Немало часу в мене на це пішло, але я виконав. Далі треба зняти двадцять тисяч з банкомату, але є одна проблема – це знайти банкомат, в якому є гроші. В мене там було шістдесят тисяч, тому я їх всіх і зняв. Далі вже буде завдання поважче – це перевезти десять пасажирів на таксі. Новачки, не переймайтесь, бо не обов'язково возити людей. Можна брати замовлення від ен пі сі, тобто ботів. Я побачив повідомлення в віп-чаті, і тут хлопець теж виконував це завдання, та ми одне одному допомогли. Це було набагато швидше, ніж возити ботів. Далі по квесту купив каністру, орендував сміттєвоз, але для того, щоб на ньому працювати, треба ліцензію на вантажний транспорт, яку я теж купляю. Знов орендую сміттєвоз та по завданню треба перевезти триста сміття. Ми під'їхали до найближчого смітника і цей хлопець щось туди поклав. Таким чином я виконую це завдання. Наступне завдання – трішки треба попрацювати далекобійником, повозити товарів, продуктів, попродавати їх і так далі. Показувати весь процес також не буду, бо це було довго. Далі завдання з інкасатором, і треба перевести гроші спочатку в банкомат та потім в банк. Я вже під'їжджаю до банку, здаю гроші та виконую другу квестову лінію, за що отримую п'ятсот тисяч, десять донат гривень та двадцять п'ять ікс пі. Ну що ж, це вже кінець. За цю серію в мене на руках вже два мільйони. Дякую за перегляд та слава Україні!